Чакральна система в тому виді, яку ми знали, вона вже втрачає свій сенс, тому що ми виходимо в світові тіла, і тепер у нас наша чакрова система, вона з'єднується в одну енергетичну структуру, і, відповідно, у нас буде три портали. У нас відкривається через тіло наше три портали. Це верхній портал, серцевий, та, внутрішній портал і нижній портал з землею. Тому зараз, як це змінюється на відчуттях, в тебе вже немає такого, що ти по чакрах можеш себе відстежити, да? Тому що коли я пропрацьовувала сценарії, да, ось ці невидимі родові, я відчувала ось цей зв'язок по чакрах спочатку, потім кундаліні в мене почала підніматися все вище і вище, і зараз я відчуваю, як я стала одним єдиним каналом, тобто я стала потоком, да, енергетичним. І на протязі дня різні енергії ти починаєш через свій канал просто відчувати. І ти вже в цьому програм не бачиш, ти вже просто це бачиш як потік, який через тебе проходить. Тобто, знаєте, це таке відчуття, ніби ти стаєш ось цим єдиним пазлом з загальною ось цією картиною, загальною системою, загальним тілом, да, загальним процесом. Ти стаєш невід'ємним ось цим пазликом, через який так само, да, проходять ті ж самі процеси, що і на великому, на такому більшому рівні, об'ємнішому. Тому так само, знаєте, не треба цього боятися, коли ви вночі проснетеся і у вас будуть такі відчуття дуже дивні. Так світові портали відкриваються, і ви стаєте одним єдиним каналом, через який буде проходити просто енергія. І що робить ця енергія? Вона вичищає ваші всі прив'язки зовнішні. Ви навіть через тіло відчуваєте, як ось ця енергія, вона вас починає направляти і показувати: дивися, бачиш, тут зацепочка за гроші, тут зацепочка за партнера, там зацепочка, там, не знаю, за дім, да? Дах над головою. І ось ці всі зацепки за матерію тверду, вони просто зносяться. Тому що потік, він просто тече. Просто тече. І коли ти розумом зачіплюєшся, цей потік починає тебе ось так трясти, казати: альо, проснись. Ти чо? <laughs> Пропускаємо далі.
І ви це будете відчувати, ви це будете тілом відчувати. Це також нормальний процес, він дуже прикольний, він незвичний, він не схожий ні на що, якщо чесно. І, відповідно, вже програми, ваші програми, вони злітають, і ви просто вже пропускаєте ті енергії, які необхідно через себе пропускати на протязі дня, відчувати, трансформовувати. Тобто ви стаєте як божественним каналом, через який проходять всі процеси, які відбуваються і на колективному плані.